Ви на каналі Дар'я Гейм, це Аватар World, і сьогодні я знімаю усі секрети кафе Морозива. Знаю, ви зараз мені написуєте, що ця локація вже стара, можеш про нові знімати. Але діло в тому, що в нових локаціях я ще тільки вивчаю секрети, а в цих локаціях старих я знаю набагато краще, тому поїхали. Перша секретка. Отут за цією жінкою є ось така от ігрушка. Ну, у неї поза просто з ігрушкою. У вигляді кекса. Ми її вставляємо от сюди. Далі йдемо до оцього продавця. Забираємо його, і біля взбитих сливок є чупа-чупсинка. Це просто льодяник. Ну, не важно. І вставляємо. Йдемо десь коло вулиці і бачимо льодяник. І його ми теж вставляємо. І тепер, коли ми нажимаємо на кнопку, можна переключати. Це дуже класні види морозива виходять. А, і ще одна секретка. Тут ви бачите, і у нас вилазить, що його треба з'єднати з ліжком. І можна зробити ось такі от класні ліжки. Вони, як на мене, дуже милі. В вигляді квітки, кубка, русалячого хвостика, ракети і сніговика. Як на мене, дуже класно. Йдемо далі. А ще якщо у вас активірований пак, то тут можна знайти яйце. Ну, а що з ним робити, я вже скажу на свято, коли вже буде Пасха і коли я буду робити цей набор, буду обсуждати з вами і покажу, де знайти всі яйця. І тому йдемо далі. Мало хто знає, що цей автомат може працювати навіть з гидкими, навіть з грибами. Ну, давайте зробимо мішку і таке от, наприклад. Можна з грибним смаком. Як на мене, це ужасно. Але також цей автомат теж робочий, і з його можна змішувати так, як і морозиво, так і фрукти. Ось змішаємо жвачку з ананасом. Цікаво, що вийде. О, це срібне, ну тоді давайте от. Це дуже гарне срібне морозиво вийшло. Його можна також вставляти. Але прикол в тому, що отаке от морозиво не закінчується. А якщо І його можна просто їсти безкінечно. А якщо багато раз понажимати це, то воно закінчується. Це дуже класно. Воно виглядає для різних серіалів. Ще якщо ми візьмемо стаканчик і візьмемо оцей от цукор і зробимо так, то це буде виглядати так, ніби ми вже майже облизали усе морозиво. Далі ще на це, якщо ми прийдемо сюди, то потрібно переставити стрілку, щоб вона показувала в цю сторону, і нажати на голову. Тоді ми получимо ось такий от класний костюмчик морозива. Але, як на мене, він не дуже. Це виглядає. Да, мені морозивом не бути, значить. Ну от і все. Це були усі секрети. А хоча ні, це ще були усі прості секрети. А тепер нам потрібно вкласти вставочку, взяти клубнику. Правда, якщо ми її знайдемо, звісно. Ну нічого, можна заказати. А, ні, ось є клубника. Кладемо клубнику і оцю посипку. Цей рецепт можна знайти ось тут, на стіночці. І замішуємо, має вийти дуже класне морозиво. Сорі, це мало спрацювати, я не знаю, чому воно не працює, ну ладно, тепер це точно усі секрети і лайфхаки. На цьому пока.